Зараз 5:30 вечора. Ми вийшли на вулицю, вирішили пройтись до центру. Цілий день сьогодні йшов дощ. Ми сходили в спа-центр у Фоміча. Якщо хто хоче порівняти з Водоклабом, то я знімала у лютому місяці про Водоклаб відео. І пізніше виставлю відео про цей спа-центр. Можу сказати, що мені сподобалось і навіть, може, і краще, ніж у Водоклабі. Ну, у Водоклабі те, що барна стійка, оця у воді така цікава. І панорамний басейн там трохи кращий. А так, в принципі, сауни у Фоміча класні. Ну і закритий басейн такий побільше. Такий сьогодні дощовий день, але можна себе зайняти тим, що сходити кудись у спа. Сьогодні нікуди не виїжджали. На вулиці не холодно, але це що йшов дощ. Під вечір вже практично закінчується. Вчора надвечір була класна погодка, могли б поїхати на гору. Думали підйомником хоч піднятися, але так не з'їздили. І все для цього немає в нас ніяк змоги. Може, сьогодні, зараз побачимо. Ми підійшли до центру, але бачимо, що дощ не закінчується, але тільки посилюється. Вирішили піти, щоб купити дощовики. Сьогодні ось так виглядає ця площа, практично порожня. Ввечері тут дуже гарно, ці місточки все підсвітлюється.
Тут фактично в Буковелі так піти особо нікуди. Ну, ось тільки якщо ввечері прогулятись, то можна вийти сюди до озера молодості, там у центрі трохи. На гору сьогодні знову не поїхали, бо дощ. Якщо ще вдасться завтра зранку, то може завтра з'їздимо. Ну, красиво, колесо огляду переливається різними фарбами. Дощик практично закінчився, так трошечки тільки накрапає. Все одно треба було вийти прогулятись. Такий вечір у Буковелі. Аквапарк «Мавка» парує. Без грибів не можемо, то в нас почалася операція «Маслюк». Ось <laughs> знову ми тут їх шукаємо, <laughs> зразу знайшли.
Як ти, Антоша, бачиш?
Ну, тут. А як стемніло, ось ці будиночки виглядають, наче гори вдалечині. Ми вже йдемо до нашого готелю. Доброго ранку. Ми сьогодні виселяємося вже з цього готелю. Пробули ми тут 4 доби.
Можу сказати, які враження він на нас справив. Зовні готель виглядає непогано, в нього є підігріваємий басейн на вулиці. І декілька днів ми підходили, там трогали воду, вода була доволі тепла. Ну, зразу першого дня, коли ми потрогали, нам здалося, що вона така прохолодна, але підлітки в ньому плавали, а потім уже якось ми підходили, і водичка дійсно була тепла, така, що можна було плавати. На вулиці постійно стояла така погода хмарна. Вчора взагалі цілий день йшов дощ. Тільки ввечері вже, в самому вечорі вже скінчився, і то ненадовго, потім знову пішов. Чим можна займатися в цю пору року в Буковелі? Це сходити кудись, там, наприклад, в Гуцуленд, як ми пішли, в Яремче, там є Гедзьо-парк, туди також люди ходять, і просто водоспад подивитися, скелю Слон подивитись. І якщо йде дощ, ще можна сходити в спа. Ну, це такі заняття. Десь ходити по гриби важко, бо мокро. І тут не такий ліс, що просто йдеш, а він гористий такий, треба лізти вгору, а воно мокро, <laughs> взуття пливе. Ми планували ж ще сходити на гору Хом'як, але зрозуміли, що в такому взутті, як у нас, ми туди не дойдемо, тому і погоди ж не було. Просто піднятись на гору, щоб нічого не побачити, теж сенсу немає. Ну, про готель що можу сказати? Це зовні начебто і непогано виглядає. Та й всередині, в принципі, так, ми ж не вибагливі. Це що не сподобалось, що немає чайнику в номері. І вода зранку гаряча рідко. Ось десь уже об 11 то була вода гаряча, і ввечері є. А зранку прокинулась, покупатись неможливо, бо така вода єле літня. Сьогодні прийшли на кухню, сніданок взяти неможливо було, бо кухарі уїхали. Ніхто не попередив за це. Це добре, що в нас там були свої продукти, що ми вчора купили, а так би залишилися б голодні. Ну, отакі нюанси. Їдальня себе позиціонує, ну, от на букінгу написано, що є шведська лінія, по факту її немає, можна тільки ось так прийти, щось замовити, чи борщ, чи грибну юшку, там, чи картоплю якусь смажену, яєшню. Ось такі страви прості, якісь пельмені можуть приготувати. Це якщо будуть кухарі. А так, ну, такі. Так що дивіться, і це, що на гірці знаходиться готель, то важкувато ходити сюди. Такі нюанси. Так що дивіться самі, чи бронювати тут, чи ні.
Яка б не була погода, але побачити гори в будь-яку пору року дуже класно. І нам сподобалось. Ми виселилися з готелю, йдемо на зупиночку маршруток. Можна сказати, прощавай, Буковель. Вже в Івано-Франківську біля залізничного вокзалу. Залишилось 1,5 годинки до мого потягу. Не знаю, мабуть, піду, вже буду чекати у вокзалі. Їхала сюди 2,5 години з Буковелю. Надію, що це відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!